Я не готова до нових змін. Я взагалі не готова зараз йти на сесію. Таке повідомлення я отримала від людини, яка ще два дня тому була готова йти на сесію. З вами Світлана Горобій. Ви на каналі Реальна жінка. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, бо на каналі дуже багато цікавої, корисної інформації для вас. І в цьому відео я би хотіла змотивувати вас і поділитися власним досвідом. Бо ми не завжди будемо готові до чогось. Не буде такого моменту, що, наприклад, кожна жінка бажає мати щасливі стосунки, мати коханого чоловіка, якщо ви ще не зустріли його, або мати більший дохід від улюбленої діяльності. І не буде такого певного моменту, коли відкриються двері і на порозі буде стояти той самий чоловік з букетом квітів, з обручкою, і він таки скаже: ну все, пішли, будемо жити разом. Не буде такого моменту, не варто його чекати, бо поки ми чекаємо, проходить дорогоцінний наш час, і наша життєва енергія витрачається, і потім ми стаємо незадоволеними. Чого? Тому що одного дня ми просто чекаємо зручного моменту, коли ми будемо готові. І я хочу поділитися зі свого досвіду, що до дві тисячі чотирнадцятого року я не була готова переїжджати, я не була готова зустріти ті обставини, які я зустріла, знаходячись в Донецьку. І я не була готова зустріти такі обставини у дві тисячі двадцять другому році, коли я вже знаходилася у Харкові. І завжди, знаєте, я навіть коли записую відео, я наче готова, але щось постійно не так. Мені потрібно там зачіску поправити, мені потрібно текст підглянути, тому що є оця неготовність. І саме в цьому відео такий в мене, така в мене мотивація надихнути вас на розвиток, на те, щоб йти через сумніви, через свої страхи, через свою невпевненість йти і робити. Якщо ви хочете розвиватися в певній діяльності, почніть це робити, почніть. Будьте готові до того, що на своєму шляху ви постійно будете зустрічати якісь фактори, якісь невирішені питання, і їх потрібно буде вирішувати. Я колись взагалі була такою жінкою, що я не розглядала якісь зміни, розвиток. Це було не для мене. Я дуже була скептична і негативно налаштована на світ. Мені здавалося, я бачила навколо себе недобрих людей, вони якось до мене ставилися негарним чином. І знаєте, одного дня просто трапилось якесь диво, і на сьогодні я дуже задоволена тим, що я роблю.
І, як я вже сказала, не завжди буде той момент, коли ми будемо до чогось готові. Оце очікування моменту, воно приводить до ілюзій, а потім до розчарування. І щоб цього не виникало у вашому житті, будьте просто сміливими, знаходьте в собі сміливість, мотивацію. Нещодавно я знайшла в собі таку велику мотивацію, для чого я взагалі це роблю, і я хочу бути дійсно корисною для інших людей. І саме тому я вирішила записати і це відео, в якому хочу надихнути вас на розвиток. Ми постійно розвиваємося. Ми розвиваємося, ми просто цього не помічаємо, але ми розвиваємось. Коли ми дивимося в телефоні будь-які новини, коли ми дивимося інформацію від якогось блогера, ми дивимося відео на YouTube, ми постійно розвиваємось. Питання в тому, в який бік ми розвиваємося. Це, <laughs> Це допомагає стати нам більш веселішими, радіти життю, залишати приємні коментарі, а не бути отою злюкою, якою я була раніше, негативно налаштованою на усе і бачити навколо себе лише погані новини і погані обставини. Сьогодні я інша, і це все завдяки тому, що я пішла в розвиток, до якого я не була готова. Але я це роблю, бо, не, бо ми ніколи не будемо готові. Ну що ж, я повертаю цю подушку, і я хочу побажати вам дійсно знаходити в собі більше радісних моментів, знаходити в житті більше радісних моментів і налаштовувати себе на приємні, щасливі емоції. З вами була Світлана Горобій. Я вдячна вам, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене вподобайками, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.